Музейники відфестивалили. У Кіровограді відбувся третій центральноукраїнський музейно-туристичний фестиваль. Участь у ньому взяли представники практично усіх районів області. Показували цікавинки свого краю та запрошували на відвідини до зелених садиб. Подробиці заходу від Інни Примак.
Фестиваль цього року влаштували на театральній площі. Сюди з самого ранку з'їхались майстри та рукодільниці з багатьох районів області. У кожного на меті якнайкраще представити свою територію. Представники Кіровоградського району посеред площі облаштували частинку української хати. Гостей до неї запрошували народною піснею.
Під рушниками образа, как жили в древности, максимально приближенные к аутентике. Кроме того, представлены современные техники хендмейда и исполнения.
Жінки запрошують відвідати їх район. Кажуть, у зелених садибах зустрічатимуть так само гостинно. Майстер із Петрового Юрій продає ось такі сувеніри. Розповідає тим, хто приїде до району в гості, може показати увесь процес роботи.
Все дерево, кожа, металл, ничего, все натуральное делаю. Ну, занимаюсь таким, люблю я это дело. Полки, всякие вазочки, статуэточки, картинки, в основном сувенирное.
Учасники із Маловиськівського району хизуються виробами із дерева. Відвідувачам демонструють копії реальних споруд, що збудовані по всьому району.
Зразу їду, фотографую те приміщення з усіх боків, щоб видно було, щоб я бачив його. А потім його, як то кажуть, втілюю вже у дерево. От, бачите, вона ось відкривається, там воно іконостас, там ікони всередині.
А ці дівчата розважали публіку грою на жовто-блакитному піаніно.
Этот инструмент действительно с Майдана, это второй из них, первый из них разбили еще там во время этих событий. Вот, ну, как вы можете видеть, пятна крови остались еще там сзади крышки поддона от подсвечника. То есть, ну, мы имеем честь играть на таком инструменте, потому что это действительно эта история.
Працювали експозиції цілий день. Учасники заходу сподіваються, такі презентації зацікавлять містян і ті почнуть більше подорожувати Кіровоградщиною. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.